Так, всім привіт-привіт! Сьогодні у нас новенька розпаковочка, тож поїхали! Якщо вам цікаво, то залишайтеся, ми починаємо з колекції «Приготуй». Давайте сьогодні візьмемо ось цей пакетик із попкорном. З колекції ЛД давайте візьмемо ось цей Чупа-Чупс. Колекція ПОУ, ось цей хай буде. Він якийсь повненький трошки. Колекція обоє у нас тільки одна. Давайте візьмемо ось цей. Загадки цей хай буде. Давайте беремо, напевно, всі перші. Ось цей сіренький і колекція Кінатор, ось цей буде. Так, і наша новиночка — це ось такі пакетики. Це буде хто мафія. Тобто ми з цих персонажів маємо вгадати, хто буде мафія, хто буде мирний. Бавимося таку типу міні-ігру. Ось такі тут у нас персонажики. І візьмемо сьогодні міньйончика. Він прикольний. Як думаєте, мафія він чи не мафія? І починаємо нашу розпаковочку з колекції обої на телефон. Якраз сьогодні її і закінчимо. Відкриванькаємо наш пакетик. І який у нас сьогодні? А у нас сьогодні ось такий з кавунчиками. Прикольненький, кстати. Під номерком 6. Відкриванькаємо. Все ж таки погані ці наклейки із пергаменту, ж це капець. Дуже-дуже важко відклеюються. У нас він під номером 6, тож приклеюємо. Наступна колекція це у нас буде ЛД. І щось нам сьогодні попадеться. Нам сьогодні попадеться. І це буде ось такий, типу, художній матеріал, різні ручки, маркери, фарби, олівчики. Все, чим можна його заповнювати, скажімо так. Відкленькаємо. І зараз буде прикленькаємо. Ось так. І клеїмо його сюди.
Так, далі. Це у нас колекція Пол. Давайте подивимося, що нам сьогодні попадеться. Цей такий повненький він є досить. І так, що у нас тут? А у нас тут якийсь красивий жовтий костюмчик. Під номером 4. Давайте його спочатку і прикленькаємо. А тоді вже подивимося, який костюмчик ми його одягнемо. Так, кленькаємо, ой, не тою стороною. Кленькаємо сюди. На свій номерочок. І у нас тут костюмчик у вигляді бджолки. Ось так красивенько. Відкленькаємо. Ось, сьогодні це йде якось легше. Ось цей стікер. І одягаємо його у вигляді бджолки. Ось так. Дуже сильно той скотч висвічує на камері. Далі колекція у нас ланчбоксики. І так, подивимося, який сьогодні нам ланчбоксик, у вигляді чого він попадеться. І сьогодні у нас ланчбоксик у вигляді ось такого єдинорожка. І він у нас під номером, не видно номерка, під номерком 1. Видно, просто я погано подивилася. Ось, під номерком 1 і кленькаємо його, значить, сюди, на своє містечко. Наступна колекція це у нас Акінатор. Ось наш пакетик. І сьогодні, які сьогодні у нас запитання попалися? Це у нас три запитаннячка. І так, ваш персонаж із мобільної гри так. Чи є ваш персонаж екіпажем космічного корабля? Так. У вашого персонажа є літаюча тарілка? Ну, по суті, ні, в нього особисто нема, але він, типу, працює на літаючій тарілці. Чи на ракеті літає. Ну, коротше, не суть. Потім напишіть, як ви думаєте на рахунок цього питання, коли ми вже дізнаємося, хто ж це був. І прикленькаємо.
Ось так. Ось так. І тепер на своє містечко. Ось. І на наступній сторінці приклеїмо ще одне. Ваш персонаж носить. О, це, кстати, нове запитання. Значить, тут було 4 запитання, я щось їх не замітила. Нічого собі. Ви замітили, що, виявляється, тут 4 запитання було. І, власне, запитання. Ваш персонаж носить скафандр? Так. Він його носить. Поїхали далі. Ще слабо відклеїться. Поганий, певно, самоклеючий папір я купила. Будемо експериментувати. Може, знайдемо якийсь непоганий. Так, кленькаємо. І наступна колекція у нас це будуть загадки. Відклеїмо, кстати, загадка. Кому цікаво, можете собі прочитати. А яка у нас загадка усередині попалась, це є, як називається булка з котлетою, помідором і три крапочки. Правильно, це буде бургер. Кленькаємо його на номерок 3, він у нас під номерком 3. Спочатку приклеїмо нашу загадочку, а вже потім і наш бургер. Ось так, і тепер бургер. Ось сюди. Так, і ми з вами пропустили колекцію товари, грошові свічки з товару, щось таке. Ну, коротше. І сьогодні нам попалося щось досить цікаве. Це буде у нас що? Ні, це не фотоапарат. Чи, як я намалювала на звороті фотоапарат, не пам'ятаю. Але це у нас ось така подушечка м'яка у вигляді Among Us. Ну, в принципі, задумано було так. <laughs> Може бути м'яка ігрушка у вигляді Among Us. Наступна колекція це «Приготуй».
І сьогодні нам попався... Ой, йо, блін. Попався майонез, але я його розірвала. Погано, погано. Ну ладно, щось ми зараз придумаємо. Він у нас під номером 8. Давайте для початку приклеїмо його верхню частинку. Він ще не так легко хоче. Він якраз розірвався по шву, де мав би відклеюватися самоклеючий папір, ну ладно, вже зараз щось придумаємо. Ми з вами приклеїли верхню частинку. І давайте приклеїмо нижню частинку. Бо не зрозуміють, як то кажуть. Ось так, ніби ми нічого не робили, ніби ми нічого не знаємо. Ну, в принципі, непогано. Далі наша новинка «Хто мафія». Ось так у нас вийшло. І дивимося наш міньйончик на другій сторіночці. Кстати, наш каталог вже закінчений. В наступному відео буде новенький. І давайте подивимося, він мафія чи він буде у нас мирним. Ким він буде? А він у нас, а він у нас. Хто ж він у нас? Так, давайте спочатку того міньйончика приклеїмо. А тоді подивимося, хто він у нас. Щось його сьогодні важко відклеїти. Він тримається добре, я вам скажу. І клеїмо його сюди. І давайте подивимося, думаю, ви здогадалися по кольору, що він мирний у нас. Міньйончик мирний, нікому зла, як то кажуть, не заподіяв. Я взагалі думаю зробити ігру «Мафія», але де будуть всі персонажі. Наприклад, міньйон хай буде мирний, потім там буде, наприклад, Губка Боб, він буде, допустимо, лікаром, хтось буде шерифом, ось такого плану. Щоб було трішки, як то кажуть, цікавіше.
Тож, відкленькаємо і прикленькаємо. Так. Давайте його приклеїмо. Давайте якось ось так ми його приклеїмо, щоб нікому нічого не заступити. Ось так. І на цьому.